Немає, і нагрітися дуйчиком тут невозможно абсолютно. Добре, що в мене є газовий обігрівач. В приміщенні вже трошки температура, звісно, піднялася. Я сижу отам за столом, і якби мені прохолодно. Підійшов, став сюди ось до обігрівача, ну просто шикарно. Зараз його піду куплю собі поїсти, перенесу його собі під стіл, і буде він біля мене стояти і буде мене гріти. Штука, народ, коштує 900 гривень всього-навсього. Працює на газу. Ну, як ви всі бачите, скільки я разів уже знімав, я живий, все добре, все слава Богу. Чадного газу я не надихався. Ну, тобто це пропан газ, на ньому менше чадного газу йде, коли він згоряє, чим на тому газі, який в трубах йде. Це щоб всі понімали теж. Ну і плюс, відповідно, звісно, треба провітрювати приміщення, щоб заходило свіже повітря. Але якщо немає іншого альтернативного джерела тепла, нема світу тут, а опалення в магазині в мене немає, ну, нагрітися реально я вже змерз, чесно кажу вам, там сидів, я трошки змерз. Просто якщо сидиш, не шевелишся, да. От обігрівач, все-таки цей газовий, він спасає. Добре, що зарядна станція є, стоїть, працює, 26 тисяч гривень на 1 кВт, кому треба, теж можемо відправити. А обогрітися нічим абсолютно немає. Або ми беремо вебасту, яка стоїть 5500, або беремо газовий обігрівач, балон. Це виходить комплект у нас буде 2000. Обігрівач плюс балон, комплект виходить 2000 гривень. І, ну, або вебасту, і гріємося вебастою, 5500 вебаста. Ну, а на балоні ми ще можемо і приготувати навіть їсти.